Перший вхід вчителя на платформу EDDY. В отриманому листу, листі знайдете своє ім'я. Це посилання на платформу. Ось тут. Переписуйте на листочок логін та пароль. Або можна просто логін скопіювати. Виділяємо, копіювати, щоб не переписувати стільки цифр. Досить переписати пароль. Якщо переписали пароль, скопіювали ось це. Натискаємо ссылку на платформу, яка перенесе нас вже в наш ліцей. Ось такий вигляд має сторінка нашого закладу. Нічого тут особливого немає. Натискаємо «Увійти». Далі потрібно ввести ваш скопійований той емейл і пароль. Будьте уважні при заповненні емейла і пароля, якщо переписували на листочок. Букви в паролі бувають там великі і маленькі. Все гарно переписуйте і натискаєте слово «Увійти». Після того, як ви натиснули «Увійти», система попросить у ваш, е, вас змінити пароль на той, який ви захочете, але обов'язково там має бути малі і великі англійські літери. Після того, як ви ввели свій новий пароль, треба тут поставити галочку і натиснути «Продовжити». Змінилася іконочка, де можна війти вже до кабінету. Натискаємо. Перед вами відкриється ось така сторінка нашого електронного журналу. Робочий стіл, журнал, предмети, повідомлення. Ну, вебінари – це для онлайн-уроків. Розклад занять. Розкладу занять нема, поки ви не створите свої предмети. Натискаємо на предмети. У вас буде один демонстраційний предмет, який нам створила команда EDDY, але вам треба додати свій предмет. Натискаємо «Додати предмет». Відкривається ось таке меню. Вам потрібно тут ввести свою назву предмету, потім ще раз предмет, ту саму назву ввести. Фізична культура ви вводите самі. Коли ось тут починаєте вводити символи, наприклад, фі... Система має підтягнути назви предметів. Ось, підтягує, і ви тут шукаєте свій предмет. Фізична культура. Далі вибираєте паралель. Якщо ви вчите у багатьох класах, значить вам треба буде створити і стільки ж предметів. Наприклад, одинадцятий.
одинадцятий. І виберіть клас. одинадцятий Б, наприклад. Далі, обов'язково тут, де опис предмету, треба вказати хоч яке-небудь слово, бо без незаповнення цього поля тут ви не створите предмет. Отже, тут прописуйте будь-що. Можна просто також написати фізична культура. Після того натискаємо «Створити». Створити ще раз. І опублікувати. Тоді предмет буде бачити усі, адміністрація також. Якщо просто зберегти, у вас там буде чернетка, яку ви будете бачити тільки ви і більш ніхто. Цього робити краще не треба. Далі, вже тут можна додавати свої теми. Ну, тут трохи погано видно. Додати тему, це буде тема, загальна тема. Потім можна буде додавати теми уроків, але з цим розберемося пізніше. Опублікувати натискаємо. Якщо ви це зробили, опублікувати, предмет має з'явитися на вашій сторінці. Щоб повернутися на сторінку, нажимаємо тут чи натискаємо тут таку позначку вашу. Це ви, наприклад, ой, предмети. Натискаємо предмети, система прогружує на предмети, і ми бачимо, що вже з'явився предмет одинадцятий клас, а саме одинадцятий Б.